Затишно Space – місце для саморозвитку та навчання. Зараз триває година релаксу для відвідувачок безпечного простору. Жінки та дівчата грають у гру «Крокодил». За допомогою міміки та жестів показують слово, написане на картці. У такий спосіб відвідувачки мають змогу відволіктися від буденності та відпочити.
Завжди ми думаємо, що в ігри грають лише діточки. А от коли жінки дорослі приходять, вони забувають про те, що вони дорослі, вони сміються, вони відволікаються, вони набираються наснаги, набираються того самого ресурсу, якого нам не вистачає з-за того, що ми кожен день долаємо якісь труднощі, займаємося хатніми справами, працюємо і так далі.
Відвідувачки «Затишно Space» розповідають, заходи, які тут організовують, завжди цікаві та змістовні. У цьому просторі чудова атмосфера, а фахівці допомагають вирішувати питання, з якими звертаються жінки.
Атмосфера довіри, можливість побути в жіночому колі, відпочити від своїх негараздів, проблем. Просто затишно, гармонійно, і тут можна відчути любов до себе.
Порадила моя подруга. Ну, тут місце, насправді, воно затишне, <laughs> як і сказано. Щоб відволіктися від буденності, залишити всі свої проблеми за дверима і почувати себе спокійно, знайти свою гармонію. Саме я вже не вкотре приходжу сюди, вкотре приходжу сюди, мені дуже подобається. Знаходимо спільну мову з дівчатами, спеціалістками, нашими прекрасними майстринями та психологинями. Дуже рада, що тут проводять майстер-класи, тренінги, які я дуже часто відвідую за можливістю.
Спілкування у дружному колі та підтримка фахівців допомагають зняти напругу та стрес, з якими через війну стикається кожен українець.
Більше звертаються з питаннями стресостійкості і з великим рівнем тривоги. Ми надаємо техніки самодопомоги, така як аптечка в кожного є така аптечка самодопомоги. От, ми проводимо індивідуальні групові консультації, групи підтримки ведемо, також проводимо майстер-класи, піднімаємо їм настрій.
Центри «Затишно Space» працюють в 6 містах України. Окрім психологічної підтримки, відвідувачки тут можуть отримати соціальну та юридичну допомоги. Реалізує цей проєкт благодійний фонд «Восток СОС» за підтримки міжнародних партнерів.
Великий попит є на консультування юристки. От, хоча ми працюємо лише трошки більше місяця, але перші тижні роботи показали, що найбільший попит – це на консультації до психологинь та на консультації саме юристки. Діяльність нашого простору, вона спрямована на допомогу жінкам і дівчатам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства або стикалися з його проявами, То з такими жінками ми першочергово, це наше завдання, ми працюємо, знову ж таки надаємо послуги індивідуальні, тобто конфіденційні, якщо це необхідно консультування і супровід, або групові в рамках тренінгів, семінарів і лекцій.
Поки мами зайняті вирішенням своїх питань в «Затишно Space» або беруть участь у заходах, які для них тут організовують, дозвілля їхніх дітей забезпечує педагогиня. Цього разу проводить майстер-клас в техніці декупаж «Парасолька».
Нам потрібно відділити нашу серветку на дві частини і одну з них кольорову приклеїти на нашу парасольку.
Виготовлені парасольки маленькі учасники майстер-класу прикрашають живими квітами, аби подарувати своїм мамам.
Я делаю зонтик. Салфетку брала и клеила.
Ми працюємо з різними матеріалами, діткам так цікаво, ми і з нитками, і декупаж паперовими серветками робимо. Також використовуємо квіти, тому що на дворі літо, повторюємо їх назви. Кожен раз у нас щось різне, у нас ніколи нічого не повторюється. І діткам я сьогодні запитую, я вам кажу, ще не втомилися руками працювати, може просто дискотеку зробимо? Вони кажуть, ні, ми будемо давайте і працювати ручками, а 10 хвилин потім потанцюємо.
За перший місяць роботи до безпечного простору звернулись понад 200 жінок та дівчат. В планах центру «Затишно Space» організувати ще й профорієнтаційні курси. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.